Вітайте, вітайте, відайте. Пожедіти сім'ї, бля, дітей Ви приїхали блядь, кого охоронять? Банду, блядь? Ви Вони вибряті? банду приїхали, блядь, охоронять. Ви охороняйте, дітей, в, в АТО! Ви це таке витворяєте і заробляйте ви, ви ви там гроші. Тепер буде нас. Я вас написую на двохсот. А ви не всі знімаєте, чи тут це? Не можу. А чи є машина тепер на автомобіле? А сімейка чия? Машина чи я перед автобусом? Забери. Забери, даю Ти подивись, що витворяють. Ну вони ви знають, що вже не дадуть. Дитина, я повинна їде. Ща то скажу.

もこれで終わりだもうこの時点で